Друзі, вітаю! Не дарма тут ось ці три клубочки у мене з'явилися в кадрі. Сьогодні у нас понеділок, дев'яте лютого, і я розпочинаю свій новий в'язальний тижневий влог. Про ці ниточки я вам зараз розповім. Це у нас Premium Yarn Winter. Це у мене залишок від шкарпеток, я в'язала в листопаді, напевно, шкарпетки, або в жовтні. Зараз точно не згадаю. У мене залишився ось такий клубочок. І я взяла ще ось таку ниточку. Це у нас іде Ярослав, вовна мериноса. Пишуть, що це сто відсотків вовна, але по розповіді дівчат це іде саме шкарпетковий склад, сімдесят п'ять відсотків, сімдесят відсотків вовна чи сімдесят п'ять і двадцять п'ять поліамід. Хочу ці дві ниточки з'єднати і <clears throat> зв'язати хеліксом. Але є у мене <clears throat> така здогадка, що мені не вистачить цієї пряжі саме на повністю вив'язування хелікса, і я буду, скоріш за все, міксувати. Я розпочну з цієї ниточки в'язати резинку і подивлюсь по витраті. У мене ще там є не один невеличкий клубочок, трошечки більше у мене цієї пряжі. Якщо не помиляюсь, там в районі сорока грам. Це у мене новий моток, я розмотала. Що це взагалі у мене буде? Ми вже отримали в лютому у шкарпетковій валізі у Світлани нове завдання. Італійський набірний край <clears throat> на початок в'язання в'яжемо від пагомілка. Я таким способом, я вже передивилась відео, ще не в'язала. Буду вчитися новому, тому що в минулому місяці мені дуже сподобалось пробувати щось новеньке. Новеньке, чом би і не спробувати мені цього місяця. Отже, розпочинаю в'язати е, саме з цієї нитки і, можливо, передумаю і буду додавати ще е, якісь залишки, тому що в цьому місяці, як я і казала, італійський набірний край, е, різні полоски мають бути на шкарпетках. Це задля того, щоб дівчата вив'язували свої залишки.
Комбінована п'ятка, я ще не дивилась відео, як в'яжеться ця п'ята. І буде ще у нас мисочок зірочка. Це теж для мене нове. Тому я зараз буду розпочинати роботу і покажу вам, що наразі у мене буде виходити з цього всього. Тому не перемикайтесь, зовсім скоро з вами побачимось. Друзі, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, і я хочу поділитися з вами результатами в'язання за вчора і сьогодні. Зараз в нас вже дві години дня, і що наразі у мене є? Я вив'язала резиночку. Друга шкарпетка у мене виглядає таким самим чином. Тут я вже починаю в'язати п'яту, ту шкарпетку ще не чіпала. Отже, я вив'язала резинку, почала робити хелікс і реально зрозуміла, що цієї нитки, щоб повністю зв'язати шкарпетку хеліксом, мені не вистачить. Тому я познаходила свої залишки і вирішила, що я зв'яжу п'ят, е, резинку, п'ятку і мисочок ось цією синенькою ниточкою, а далі буду додавати різні залишки і вив'язувати такі різнобарвні барвні смужки. До п'яти я в'язала дві шкарпетки одночасно методом Magic Loop. Спиці у мене тут два з половиною. Ниточки я між собою звалюю. Тут не буде ніяких кінчиків, окрім на п'ятці. І ось тут, де я приєднувала хелікс, але я все це поховаю і на зручності і м'якості шкарпеток це ніяк не відобразиться. Отже, це у мене, як я і казала, і пряжа Ярослав, і Premium Yarn Winter. Це у мене YarnArt Forza, це теж YarnArt Forza. Ось ця ниточка, це у мене залишок від, е, зараз згадую, Накобоху Rainbow. Ось такий зовсім маленький змотиш. У мене таких три е, трошки більших було, це вже от залишився такий шматочок. І є ще один великий і малесенький. Ну, буду дивитися, е, хочу повив'язувати залишки, бо, якщо чесно, їх у мене так, ну, достатньо. Отже, тут у мене вив'язано зараз до п'ятки від резиночки шістдесят п'ять рядочків, і починаю в'язати я комбіновану п'ятку.
Як я її вив'яжу, вже подивилась відео. Таку п'ятку я ніколи ще не в'язала. Поки не можу сказати, наскільки це буде зручно, але підключусь до вас трошечки згодом і поділюся своїми враженнями щодо в'язання саме цієї комбінованої п'ятки. От. Веселенькі такі виходять шкарпеточки, мені подобаються. Набрала сімдесят дві петлі, спиці два з половиною, це буде сорок другий розмір. В'яжу шкарпетки для наших військових.
Друзі, вітаю! Сьогодні у нас середа. От ділюсь, хизуюсь з вами, як наразі виглядають шкарпетки, скільки я пров'язала за ці два дні. Вив'язаним, як ви бачите, у мене дві п'ятки, повністю вже виконаний клин підйома. Комбінована п'ятка, що це таке? <clears throat> Ми вив'язуємо стінку п'ятки як на французьку, і потім в'яжемо п'ятку бумеранг, але не перший етап, а другий. Дуже цікаво, до речі, вона виглядає. Я сподіваюся, що до кінця відео цього влогу я вже вив'яжу повністю, зв'яжу ці шкарпетки і зможу поділитися з вами готовим результатом. А наразі я ці шкарпетки відкладаю і буду показувати вам, над чим буду працювати сьогодні. Пам'ятаєте, я ось таку пряжу виграла, трошки тут вже роз, розмотала, так би мовити. Це пряжа ручного фарбування від Тані Кострик. Фісташкове морозиво, сто відсотків меринос екстра файн, триста метрів на сто грам. З цієї ниточки я планую в'язати Славіку шкарпетки. Зараз спробую трошечки, не передається колір повністю. Можливо, і на екрані він буде сто відсотків передаватися. Отже, планую зв'язати Славі нову шапку. Хочу сьогодні розмотати і зробити зразочки з цієї пасмочки. Подобається мені дуже приємний такий класний колір. Буду в'язати. І ще ось так в корзині вам покажу. Це теж мериносова вовна, вона такого лимонного кольору. І ось такий робила я зразочок. Дві ниточки мериносу і одна соріана. Хотіла я, щоб вона була не така супер-мега яскрава, я її типу приглушала Саме Соріано, але щось мені не дуже подобається. Спочатку мені було ніби норм, а зараз мені цього не хочеться. І я вирішила зв'язати новий зразок, випрати сьогодні всі ці зразочки, щоб можна було вже завтра розпочати, розпочати нові проєкти. Ось. Буде шапка з відворотом. У нас наразі холода. Шапка би зараз була доречна, тому буду і з цієї, і з цієї швиденько в'язати зразочки і в'язати шапку. Тому побачимося з вами завтра, я думаю, покажу вам свої результати по зразочкам. От. А коли зв'яжу зразочки, не знаю, чи то буду займатися шкарпетками, чи е, окремим проєктом, який я в'яжу за кадром, е, буду, буду бачити. Тому побачимося з вами зовсім скоро.
Друзі, привіт! Сьогодні п'ятниця. Я до вас з невеличкими просуваннями. Підключалась, показувала вам свої, свій зразочок і плани на в'язання. Ось, готова вам показати, чим я займалась попередні два дні. Наразі у мене є ось такий класний, чудовий зразочок. Подивіться, як гарно вкладається ниточка, як красиво передається колір. Саме так, єдине, що буде ось так підворот, я буду в'язати шапку для Славіка. Це буде варіант легенький. Зразок в одну нитку, хоча спочатку я в'язала в дві, але він здався мені занадто щільним. І ну дуже-дуже тепла шапка. У нас нема зараз таких зим, щоб носити такі теплі шапки. Тому я вирішила, що я все-таки буду в'язати в одну, розпустила зразок, перев'язала, і наразі у мене є ось така краса. Не розпочала ще в'язати цю шапку, але а, планую, можливо, навіть завтра чи післязавтра. Але, а, як ви пам'ятаєте, я показувала вам ось такий свій зразочок, але казала, що не хочу я сюди соріану, хочу чисто мериносову. І потім зайшов Славік, спитав: мама, ти вже почала мені таку шапку в'язати, бо лежала на столі. Я сказала, що от якраз планую. І він, я, я питаю, а може тобі без цього пухнастика просто шапку таку яскраву, кислотну зв'язати? Він сказав: ні, мама, я хочу саме таку пухнасту теплу шапку. Тому е, Як то кажуть, хотіла, не хотіла, але зробила так, як хоче дитина, бо головне, щоб він її носив. І я почала в'язати цю шапку, і основну роботу ці два дня займала саме в'язання шапки. Зараз я поділюсь з вами результатами. Ось на такому етапі вона зараз виглядає. Я зробила закот шість сантиметрів, зробила ось такий перехід саме для того, щоб був фіксований край, щоб Славік, коли одягав, розумів, як її треба одягати. Можливо, я е, буду пришивати бірочку так, щоб воно зчепилось, бо <laughs> якщо е, моя дитина сама одягає шапку, то це, якщо чесно, просто жах, тому що він її перекручує е, як хоче, маківка незрозуміло з якого боку, задом наперед. Ну, таке. Ось. І що я зробила? Тут резинка два на два, тут у нас нерегулярна іде резинка, теж два на два, але один рядок я в'яжу лицевою і другий рядочок ось тут виворітні. Мені подобається, як це виглядає. Мені здається, що це буде класна, тепла шапочка. Спиці у мене три з половиною, в'яжу я на Mindful роз'ємних коротунцях. Прокручується. До речі, багато хто скаржиться на з'єднання, але у мене два троси Mindful, оці коротунці двадцять сантиметрів і є ще сорок сантиметрів, ну, для того, щоб зробити шістдесятку. І непогане і з'єднання тут, тьфу-тьфу, все добре, тому що у мене є нероз'ємні спиці два двадцять п'ять Mindful, і це жах. А ці мені подобаються. От. Ось так виглядає шапка. Ще в'язати і в'язати. Я приміряла Славіку, що мені приблизно ще сантиметрів десять звідси треба в'язати до маківки, але буду приміряти на нього і вже дивитися, як саме буде сідати на нього ця шапочка, і від цього буду відштовхуватись. Ось. Це другий проєкт, над яким я працювала ці два дня, і що у мене в роботі було ще. Ось так зараз виглядають мої шкарпетки для зе ес у. Як ви бачите, ось тут у мене завершилась ниточка. На цьому етапі я вам показувала. Я ще ось тільки пров'язала, і це синя нитка. Це я вже починаю в'язати Мисочок. Тут мисочок зірочка, в'яжу його вперше. І поки не можу сказати, подобається мені чи, чи ні, тому що я зробила лише один раз збавляння, тепер мені треба за схемою далі в'язати і дивитися за полотном. Ось такі у мене просування за останні дні. Думаю, що завтра підключатися я не буду, тому що ну, я не, не, вже вечір, п'ятниця вечір, і щось грандіозне за завтрашній день в мене зв'язати не вийде. Але до неділі, бо я, скоріш за все, буду в обід знімати відео, думаю, що зможу вам показати готову пару цих шкарпеток і розпочату ось цю шапочку. Дуже хочеться з неї пов'язати. На дотик вона неймовірно ніжна, приємна, дуже-дуже класна. Я задоволена. Якщо ви хочете собі зв'язати щось із пряжі ручного фарбування, то я рекомендую заглянути вам до Тані Кострик. В неї неймовірна палітра, є яскраві, є ніжні кольори, дуже-дуже приємна ниточка. Після прання зразочок, всі петельки розрівняні, дуже гарно і класно все виглядає. Ось, на цьому е, моє сьогоднішнє підключення завершується. Е, до зустрічі у наступному завершальному підключенні цього в'язального тижня. Друзі, вітаю вас! Сьогодні у нас понеділок, і це моє фінальне підключення в рамках цього в'язального тижневого влогу. Планувала я це відео зняти вчора, але <clears throat> я не знаю, скільки разів не сідала знімати, постійно щось відволікала, тому я відклала цю ідею просто на сьогодні. Тиждень, я вважаю, був непоганий, продуктивний, і я готова поділитися з вами двома готовими роботами. Перше, як ви зрозуміли, це будуть ось ці класні шкарпетки. Зараз зніму їх з блокатора і трошки розповім. Ось така класна пара. Шкарпетки у мене зв'язані на сімдесяти двох петлях, спиці два з половиною і по пряжі. Це у мене Ярнарт він не Преміум Yarn Winter. Потім додавання ось цієї пряжі — це Ярослав, Ярнарт Форза, Форза, Накобохо, італійський меринос, шкарпетковий склад, мериносова вовна, це смужечка Авантіярн, це Форза і це також преміум Yarn Winter. Закриття у мене зірочка. Все зв'язано по завданню Світлани а, у челен... шкарпетковій валізі. Тут у нас італійський набірний край, він достатньо еластичний. Не з першого разу у мене вийшло його зробити, але з другої спроби я змогла і мені подобається. На зворотній стороні ниточки у мене захована лише десь тут я ховала, от кінчик у мене є, і ось цю, тому що я ниточки підвалювала всі тут, а там, де додавала оцю нитку як додаткову для хелікса, і потім, коли виходила на іншу пряжу, то у мене залишився тут і тут кінчик саме ярославської вовни, цієї шкарпеткової. Але я обережненько заховала, більше ніде кінчиків у мене немає, всюди пряжу я підвалювала. П'ята у мене комбінована, мені сподобалось, непогано, такий іде гарний підйомчик, все чудово, трошечки, бачите, десь не дозатягувала нитку, але я думаю, що, в принципі, це непогано. Загальна вага вісімдесят два грами, сорок два сорок три, це для наших військових. Буду потихеньку в'язати, відкладати, буде якийсь збір, то відправлю цю пару шкарпеток. Друга готова робота у мене – це шапка, яку я в'язала Славіку, жовто-неонового кольору. Не можу вам її тут показати, тому що Славік її вже одягнув до школи. Але я зробила невеличку підзйомку. Сьогодні вранці на вулиці зробила відео, фото. Вийшла вона класна, тепленька.
Не зважила, не скажу вам, скільки важить. По візерунку ви бачили, резинка два на два, а коли вже йшло основне полотно, то там іде один ряд всі лицьові, другий ряд дві лицьові, дві виворотні. Сподобалось мені, я знайшла класний помпон, почепила його туди, і Славік дуже задоволений, йому подобається ця шапка. Зараз ставлю вам під зйомочку. От. І третій проєкт, над яким я працювала цього тижня, це шапка з мериносової вовни ручного фарбування від Тані Кострик «Фісташкове морозиво». Ось на такому етапі зараз вона у мене знаходиться. Зараз в'яжу лицьову гладь. Мені, якщо не помиляюсь, ще сім рядочків треба пров'язати за моїми розрахунками. Потім буде об'єднуватися нижнє полотно, яке я набирала на додаткову нитку. Це буде у мене такий підгин на вушках, подвійне полотно. І далі буду переходити на основний візерунок. Над цією шапочкою вже буду працювати наступного тижня. Можливо, вона стане готовою роботою вже через тиждень. У наступному відео ви зможете це побачити. А ще хотіла вам показати, які у мене тут є класні маркерочки. Зараз я дістану вам цілу коробочку скарбів. Ось така у мене є коробочка. І я хочу поділитися з вами цією неймовірною, зручною красою для в'язання. Ось такий у мене є набір для в'язання плечового виробу регланом. Бачите, тут навіть пронумеровані регланні лінії. Ось так це зараз виглядає. Отакого чорного кольору. І такий ось наборчик у мене є зеленого. Деякі маркери вже у мене в роботі.
І є на карабінчиках. Дивіться, ось такі класні рожеві. Ви бачили, я відміня-, відмічала рядочки на шапці для Славіка. І є ось такі просто неймовірні зірочки. Це каміння і попередні маркери. Це натуральне каміння, вони такі важкенькі, вони, от ти їх тримаєш в руках, вони мають вагу. А це пластик, і дуже класно такі використовувати для в'язання шкарпеток. Це просто любов на любов. За ці маркери я дякую Олександрі Сільверніт. Я зробила в неї замовлення, попросила, щоб вона на свій смак зробила мені маркери, як для плечових виробів, так і на карабінчику для в'язання шкарпеток. І вона відправила мені їх у подарунок. Саша, дуже-дуже тобі дякую. Використовую уже у багатьох своїх проєктах, використовувала при в'язанні шкарпеток для шапки Славіка, для цієї і ще для одного таємного проєкту, який в'яжу поза відео, буде окремий відео одного процесу, можливо, навіть наступного тижня ви зможете його побачити. Подивіться, яка це краса. Дякую тобі, Саша. Буду в'язати і використовувати їх завжди з величезним задоволенням. Ось такий у мене вийшов невеличкий тижневий влог. За сторонні звуки я вибачаюсь. Поліна вдома підглядала тихесенько зараз з, за дверей, відкрила тихесенько і підслуховує, що я тут розповідаю. Тому рада була для вас зняти невеличкий влог. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Хто дивиться це відео без підписки, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Побачимося з вами зовсім-зовсім скоро. Бережіть себе. Цілую, обіймаю.